Росія глузує з миротворчих зусиль світу, затягує війну і чинить терор, бо досі не відчуває реального тиску. Про це написав президент України на своїй телеграм-сторінці. Володимир Зеленський підкреслив, що дипломатія може спрацювати, але має бути підкріплена кроками, що будуть посилювати наших воїнів і позбавлятимуть окупантів ресурсів для війни. Та додав, що тиск на агресора залежить від США, Європи та від усіх у світі, хто хоче результативної дипломатії. І додаткові розвідувальні дані та ліцензії на виробництво протиповітряної оборони пообіцяла надати Україні держави Європейського Союзу. Про це президент Володимир Зеленський розповів напередодні під час брифінгу. За його словами, Україна отримає розширений доступ до розвідувальних даних, нових технологій, супутників, які є у європейських партнерів. Також лідери низки країн ЄС пообіцяли поділитися доступом до їхніх складів із боєприпасами.
Це ініціатива саме європейська, розширення доступу України до розвідданих, до доступу до відповідних технологій, супутників, які мають наші європейські колеги. <clears throat> Далі ми домовились з деякими лідерами щодо нашого українського доступу до їх складів з боєприпасами. Ми домовились про ліцензії на виробництво протиповітряної оборони, а також працювати будемо над ліцензіями для деяких видів артилерії.